Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
З нами зараз на зв'язку Аскад Ашурбеков, це депутат Запорізької обласної ради. Пане Аскаде, вам вітання і слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Розпочнемо з того, якою зараз є ситуація в Запоріжжі та області, якщо ми говоримо за інфраструктуру, еко, енергосистему і загалом про життя.
В Запорізькій області ситуація достатньо стабільна, стабільна в обласному центрі. Всі, скажімо так, інфраструктурні сфери працюють в звичному режимі, енергетика, тобто з цим перебоїв немає. Проте, якщо казати про лінію фронту, знову ж таки, ворог щоденно обстрілює населені пункти по лінії фронту в Запорізькій області. За минулу добу було шістдесят два обстріли з різних видів зброї, і фактично дуже суттєвих обстрілів зазнали Гуляйполе та Оріхів, де ворог фактично б'є вже по цивільних кварталах, б'є по цивільній інфраструктурі. Я думаю, що там з початку війни це там один з наймасовіших обстрілів Оріхова був саме вчора і позавчора. Тому ситуація достатньо критична, проте слід зазначити, що а, дії ворога носять оборонний характер. Вже декілька тижнів ці обстріли не намагання прорвати лінію фронту, а намагання навпаки якимось чином загальмувати дії українських військових. Тому на запорізькому, скажімо так, лінії фронту все стабільно, проте все напружено стабільно.
Пане Аскаде, після ось того терористичного акту, який росіяни влаштували двадцять другого березня, понад чотириста людей звернулися за меддопомогою, а тридцять сім постраждали і двоє загинули. Що відомо станом на зараз про постраждалих та роботи у будинках, які постраждали від російських ракет?
На щастя, більше постраждалих немає. Всім, кому необхідно, надається медична допомога, всі її отримали. А, сьогодні ведеться а, аварійне відновлення цього будинку, тобто ті квартири, ті помешкання, які можна відремонтувати за рахунок міського бюджету, за рахунок міжнародних донорів, вони сьогодні, скажімо, відновлюються. А, ті, ті будинки, які неможливо, ті квартири, які неможливо відновити, вони, скажімо так, будуть чекати свого відновлення після перемоги або після, скажімо, повноцінного опрацювання державної програми по відшкодуванню зруйнованого майна. Ми повинні розуміти, що в Запорізькій області дуже велика кількість будинків, які сьогодні потребують ремонту. З, з часу повномасштабної агресії більше п'ятисот будинків так чи інакше постраждали від ворожих обстрілів.
А от, пане Аскаде, якщо ми говоримо про ті території, які дуже близько до окупованих, ми знаємо, що часто окупанти намагаються гатити із комплексів С триста. Чи є такою ж ситуація саме на Запоріжчині, так, і чи використовують ще якісь ракети або комплекси, окрім С триста?
Якщо казати про обласний центр, то для ключова біль Запоріжжя – це якраз комплекс С триста, як і Харківщину, фактично окупант, знаходячись там на відстані там шістдесят-сімдесят кілометрів від лінії фронту, встановлює ці пускові установки, і вони е, не дають можливості спокійно жити саме запоріжцям.
Угу.
Якщо казати про громади прифронтові, які знаходяться біля самої лінії фронту, це, то це реактивні системи залпового вогню, Торнадо, е, танкові бої, ну тобто всі види озброєння. Тобто чим ближче до лінії фронту, тим різноманітність зброї, від якої страждає наше населення, наші військові, воно зростає. Якщо казати про обласний центр, то, напевно, за всю війну, за весь час війни С триста – це найбільше, скажімо, страждань Запоріжжю, найбільше руйнувань саме завдали ці комплекси.
Пане Аскаде, що стосується окупантів, як вони зараз поводять себе на запорізьких фронтах, чи конфронтують з українськими силами і продовжують тероризувати цивільне населення?
Протягом останніх тижнів дуже суттєво активізувалися Збройні сили України. Фактично, що чи не щодня наносяться точкові удари по скупченню окупантів, по скупченню їх техніки в Мелітополі, в Енергодарі, в Бердянську, тобто по всім таким ключовим вузловим містам. І це суттєво, скажімо, дестабілізує окупантів. Проте вони намагаються от в цій ситуації зберегти якусь таку, таку пропагандистський образ стабільності і намагаються просувати свої наративи стосовно проведення виборів, стосовно там закріплення російського міру і таке інше. Проте це вже носить такий е, бутафорський характер, тому що всі розуміють реальну ситуацію, тому що Збройні сили України фактично е, наносять ключові удари навіть серед білого дня, показуючи вразливість окупантів і показуючи, що їм не буде спокійно на жодній території, яка на сьогоднішній день окупована. Тому е, спротив місцевого населення, він тільки зростає, і якісь дії окупантів, вони носять, ну, такий, знаєте, пожежний характер, вони намагаються якимось чином а, імітувати свою підконтрольність території, проте ми всі розуміємо, а особливо дивлячись на їх керівний склад, як вони покидають там півострів Крим, як вони переїжджають до Росії чи до інших країн, це ключовий сигнал про те, що вони самі не вірять в те, що це все надовго.
Угу. Що стосується візиту гендиректора МАГАТЕ, який прибув на Запорізьку АЕС, чи відомі зараз деталі цього візиту і наскільки взагалі важливим є його візит до м- саме в плані безпеки області?
Однозначно, це дуже важливо. Чим більше буде уваги міжнародної спільноти, чим більше вони на власні очі побачать те, що відбувається на атомній станції, на ключових об'єктів, тим буде краще. А, я думаю, що Рафаель Гроссі їхав з більш оптимістичними планами е, робити демілітаризовану зону навколо АЕС, проте і експерти, і всі ми розуміли, що це буде дуже важко. І вже вчора, коли він вийшов з офіційною, скажімо, заявою, він сказав, що цей план не відбудеться, проте є інший план, як зробити це зоною безпеки, е, проте він також напрацьовується. Я скажу відверто, дуже важко віриться, що окупанти відпустять цей енергетичний об'єкт і не будуть його використовувати як об'єкт шантажу. Тому чим більше буде міжнародної уваги, чим більше буде експертів МАГАТЕ на цій станції практично знаходитися, тим буде краще. Тому що як тільки ситуація на фронті для росіян буде загострюватися, почнеться цей ядерний шантаж і намагання робити провокації на цьому об'єкті. А від цього об'єкту залежить безпека не тільки Запорізької області, а України в цілому і, напевно, що Європи.
Ми знаємо, пане Аскаде, що дуже часто окупанти гатять по населених пунктах буквально навпроти, ледь чи не із території Запорізької атомної електростанції. Таким чином потерпає, зокрема, і Нікопольська громада, так, через те, що наші сили не можуть завдати удару у відповідь, бо це небезпечно з ядерних причин. Чи продовжують вони влаштовувати ось такого типу шантаж?
Однозначно, вони тероризують Нікополь, Марганець, практично всі міста, які знаходяться по той бік Дніпра, вони їх обстрілюють з боку Енергодару, з боку атомної електростанції, тому що для них це зручно, і вони розуміють, що вони не будуть отримувати удару у відповідь. Ну, вони навіть пішли далі, що іноді вони обстрілюють навіть саму електростанцію з Енергодару, коли місцеві жителі повідомляють, що вони чують звуки вилітів і одразу чують прильоти біля Енергодару, біля атомної станції. Тому, скажімо, вони використовують оцей весь набір провокацій, які тільки можна зробити, і роблять його навколо цього ядерного об'єкту.
Ну, на жаль, будемо сподіватися, що в МАГАТЕ справді привернуть чимало міжнародної уваги до цієї ситуації, так аби не трапилося лиха. А окупанти можуть його, звісно ж, зробити. Завершальне питання нашої з вами розмови стосуватиметься тих людей, які з певних причин залишаються в окупації. Що відомо про їхній побут, про ставлення окупантів і, зокрема, чи вдається з ними підтримувати зв'язок? Ну, очевидно, без деталей, але чи є в них можливість дізнаватися інформацію з України, а не ось ту пропаганду, якою намагається годувати Росія?
Я скажу дуже важливу річ. Багато людей, які по тим чи іншим причинам залишилися тимчасово окупованою територією, продовжують дивитися українське телебачення, продовжують користуватися соціальними мережами, і дуже важливо з ними зараз підтримувати зв'язок. І ми намагаємося робити це всіма можливими способами. Навіть коли ми кажемо завжди про окуповані території, ми великими літерами кажемо, що це тимчасово окуповані території. Люди це розуміють на тимчасово окупованих територіях, вони чекають Україну, і їх, скажімо, не, не, незважаючи на те, що побут достатньо важкий, вони тримаються і вони відчувають нашу підтримку. Це дуже важливо всім людям, які, скажімо, є спікерами, які є лідерами думок, транслювати це те, що ми чекаємо цих людей, ми чекаємо на їх повернення, і скоро там буде Україна.
Тримаємося та кулаки, насправді дуже на те сподіваємося. Пане Аскаде, вам дуже дякуємо за цю розмову, дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю для наших глядачів, що на зв'язку з нами був Аскад Ашурбеков, це депутат Запорізької обласної ради, з яким ми говорили про те, що зараз відбувається у Запоріжжі та на Запоріжчині, зокрема.